У черзі до заправної станції стоїть водій Михайло Гапак.
Залишилось запасу ходу на паливо десь шістдесят кілометрів, а працюю у сфері, яка потребує мого, ну, руху, скажімо так. Тобто мені паливо необхідне для того, щоб заробляти кошти на життя. Тому от так от приходиться десь стояти, чекати в черзі там двадцять хвилин, півгодинки. І наскільки я зрозумію, із оцим от з ситуацією дефіциту, воно, можливо, і буде дорожче. Стараюсь так, щоб якщо десь з'явилось паливо, то заїхати хоча б десять літрів заправити. Буває, да, що заїжджаєте на заправку і навіть нема, нема навіть отих десять літрів заправити. Так? Є, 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 є такі моменти, і є купа заправних станцій А З С, які не мають зараз наявності навіть отих от десять літрів, щоб, щоб, скажімо так, могли рухатись.
Залишився тільки на заправках преміум бензин, який декому недоступний. дев'яносто другого нема. Будемо надіятися, що будуть поставки.
Залишок паливно-мастильних матеріалів в області перевіряють щодня, каже заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. За його словами, наразі в області є запаси пального.
Є проблеми е, у деяких, скажімо так, невеличких суб'єктів господарювання, е, які е, мають проблеми із закупкою, із постачанням палива на е, свої А З С. В той же час великі мережеві е, А З С е, паливо мають, але враховуючи, що вони не мають чіткого стабільного розуміння, наскільки великі об'єми вони можуть мати в найближчі дні, вони обмежують продаж палива.
Одна з основних проблем у постачанні нафтопродуктів наразі – логістика, каже Василь Іванчо. За його словами, впродовж кількох місяців постачання налагодять через Європейський Союз. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.